Перший день війни я прокинувся приблизно о 5 ранку, почувши вибухи. Ну, я так і зрозумів, що почалась війна. Перше, що я зробив, це поїхав до військкомату 24 лютого. Але я там прочекав майже цілий день, сказали, приходь завтра. Добре, я прийшов на наступний день, знову ж таки просидів. Сказали, що в нас немає змоги вас забрати, тобто є інше місце, куди можна звернутися. 26 лютого я знову ж таки прийшов вже за тою адресою, яку мені дали. Знову прочекали, нас відправили по домівкам, нам записали наші прізвища та відправили по домівкам, тому що не було, як вони сказали, не було зброї, приходьте завтра. Ось. І коли вже 27 лютого ми прийшли, сказали, що ми не можемо вас прийняти, є ще одне місце, куди ви можете прийти. І це, мабуть, був мій найперший марш-кидок за все моє життя. Тобто мені було потрібно пройти десь кілометрів 8-10, щоб дійти до того місця, де вже я отримав зброю. Ось. Перший день я дуже добре пам'ятаю, коли ми прийшли, у мене зовсім ніякого не було військової освіти, зовсім ніякої. Ось. І я казав, візьміть мене, будь ласка, візьміть мене. Вони, тебе немає військового квитка, немає військового досвіду, ти нам не потрібен. Я кажу, я багато чого вмію, будь ласка, візьміть мене. І так би мовити, наді мною жалілися і взяли мене до лав Збройних сил. Ось. В перший же день нас залишили на прикритті групи, яка відходила. Мені дали до рук кулемет, сказали, все, тепер ти кулеметник. Ти такий хлопець здоровий, в тебе буде кулемет. Перший наш бойовий виїзд був 1 березня 22-го року. Нас відправили охороняти шпиталь, який був підвержений авіаудару. Там було бомбосховище з людьми, та також в цьому шпиталі ще були наркотичні препарати. І нас відправили охороняти, допоки не приїдуть люди, які не заберуть їх. Найперше завдання було насправді найскладніше. В перший же день, коли ми зайшли туди, в цей шпиталь, по ньому знову був авіаудар. Пам'ятаю, як я сидів на самому дальньому пості охорони.
Ось, і саме в ту частину був авіаудар. Ось, поруч зі мною були металеві двері, такі броньовані. Від звукової хвилі їх вирвало з петель. Ось. Тому, мабуть, найперше завдання у нас було, воно одночас і найскладніше, і найстрашніше. Тому що ніхто ще не розумів навіть елементарних речей, як себе поводити зі зброєю, елементарно навіть як її розбирати, щоб почистити. Там ми пробули 2 тижні в цьому шпиталі. Після цього нас перекинули на оборону підступів Харкова зі сторони Циркунів. Також заслуга нашого підрозділу, можливо, є і в звільненні самих Циркунів, тому що саме на нашому посту ми затримали чоловіка, який був саме з Циркунів. Ось, коли він розповідав, як він виходив з Циркунів, з облоги, там казав, що полями, лісами, там якимись тропами, болотами виходив, щоб вийти звідти. Закралося сумнівів, бо весна, сніг, грязюка, ми не могли пройти навіть 20 метрів, щоб не замаститися. А в нього були, ну, дуже чисті, дуже, дуже чисте взуття. Ось. І це нас натовкнуло на таку думку, що не тим він є, ким намагається показатися. Ну, дякуючи нашій контррозвідці та спеціальному управлінню патрульної поліції, ми його благополучно передали в руки правоохоронним органам. І вже після цього приїздили до нас хлопці спецпідрозділу поліції, дуже нам дякували, сказали, що дуже цікавий та колоритний персонаж. В нього був телефон, який ми почали дивитися. На ньому не було нічого. Зовсім нічого на тому телефоні не було. І коли ми більш детально його почали розглядати, він сказав, що там мені дали друзі, аби я там вийшов на територію України і хоча б віддзвонився родичам. Але ми розуміли, що, ну, на ньому зовсім нічого немає. Якщо просто б йому дали телефон, то там якась була б інформація. Ось, дякуючи тим, що у нас хлопці розуміються в смартфонах, там, в техніці, вони трошки краще придивилися і зрозуміли, що як мінімум цей телефон був вкрадений у якоїсь дитини. Після вже Циркунів нас перекинули під Барвенково. Ось, зі сторони Ізюму під Барвенково, там ми знаходились. Якщо перше завдання було таке воно найстрашніше і найскладніше, то там дуже втомлююче завдання було.
Погода така, весна, дощі, холодно. Неможливо окопатися навіть елементарно, тому що там глина, ось, і коли вода, постійно вода, неможливо просто навіть лопату в землю увігнати. Майстрували собі якісь там намети з плащів, з дощовиків, щоб хоча б заховатися від дощу. Тоді була наша перша саме бойова тривога, коли ми під дощем намагалися окопатися, щоб прийняти бій, тому що була загроза прориву зі сторони Ізюму. Ось, але дякуючи Богу і дякуючи хлопцям, які були попереду нас, прориву не відбулося. Після того нас перевели під Богородичне. Коли були саме бої за Святогірськ, за Богородичне, там ми були 95 днів. 95 днів ми жили в лісі, тримали дорогу, дорогу життя ми її називали, ось від Богородичного до Слов'янська. Це та єдина дорога, по якій могли із Богородичної пройти російські війська для захоплення Слов'янська. Наше завдання було тримати фронт, а передові групи тримали оборону рубежів закріплення, таких як спостережні пункти, та саме якісь там передові спостережні пункти. Ось, в такому плані. Побачили першу знищену техніку ворога. Ось, ну, саме коли наш підрозділ знищує техніку. Ось. Я тоді пам'ятаю, як я з енлавом бігав по цьому лісі. Ось. Повісив його собі на спину як рюкзак. Тобто він так 30 кілограм важить, і я по лісу бігаю з цим енлавом. Дуже сильно натирало плечі, пам'ятаю, тому що розпаковувати його не можна, тільки в крайньому випадку. Ось, а прорив техніки є, тобто треба вже готуватися. Я вже прибіг на позицію, підготувався, вже навіть готов був зривати пломбу. На той час ще західні партнери не так сильно допомагали, тому такого виду озброєння дуже мало було. Його потрібно було берегти, і він був на крайній випадок. Після Богородичної ми зайшли в долину. Штурмувала 95-та бригада, ми у них були в підпорядкуванні, ми заходили відразу за ними на зачистку та закріплення на позиціях. Вперше, мабуть, за всю війну ми побачили справжнє відношення так названого руського міру саме до миру в Україні, коли Коли я ще до війни їздив кожного дня там майже. Ось, і тут я приходжу в це село, і я бачу, що немає жодної хати, навіть церква. Навіть церква, вони її не пожаліли, вони її розбили, вони її просто знищили. Ось. Там ми пробули буквально, недовго ми там пробули, на деякий час, і вже були переведені під Бахмут. Бахмут – це був апогей, мабуть, всього нашого навчання. Тобто за весь час війни була в нас така, так би мовити, підготовка. Тобто шпиталь – це у нас був там підготовка, донесення служби, наряди, там, чергування, циркуни – це була там перші прильоти. Ми відчули на собі, як це. Ліс – це перші прильоти, ми побачили, що буває з людьми після цих прильотів. І апогеєм, знову ж таки повторююсь, був Бахмут. Багато чого хочеться розказати про Бахмут. Багато, можливо, є цікавого, є веселого, є не дуже веселого. Ось. Єдине, що хочу сказати, це нас дуже сильно згуртувало. Багато людей в нас змінилося. Тобто після Бахмуту багато перевелись, які не можуть. Вони там забезпечення якесь, знову ж таки, в батальйоні. Але у нас зібрався, так би мовити, костяк тих людей, які дійсно, дійсно бажають захищати Україну, дійсно є патріотами і готові боронити свою землю, мабуть, до останнього. Я та моє відділення повинно було охороняти переправу. Ось, і по цій переправі був авіаудар. От, і, мабуть, це був найстрашніший авіаудар, який я пережив у своєму житті. Мене тоді евакуювали з акубаротравми, тобто контузії. Ось, і мене привезли в Дружківку. Коли я чекав в черзі там до лікаря, їсти хотілося дуже. Думаю, вийду до магазину, піду собі щось перекусити хоча б візьму. І коли я вже виходжу, я чую, як щось летить, щось гримить. І я посеред дороги просто падаю на землю, закриваю голову, а потім розумію, що це трамвай. А потім я розумію, що це трамвай. Ось, тому зараз так. Зараз Будь-який звук, мабуть, потяга чи трамвай, в мене вже на підсвідомому рівні здається, що це авіаудар. Був день, коли ми знищили, наш підрозділ знищив 6 Уралів чи КАМАЗів з технікою, 6 Уралів чи КАМАЗів з особовим складом та 1 чи 2 БТР. Тобто приїздить КАМАЗ з особовим складом, його ми бачимо, передаємо координати, наш міномет його підпалює, через максимум 30 хвилин під'їжджає знову другий КАМАЗ на те ж саме місце. Він там зупиняється, тобто цей ще не догорів, приїхали вже нові. І вони бачать, що особовий склад знищений. Знову ж таки, це можуть бути їх побратими. Вони через них переступають, ідуть вперед. Вони знову знищені і знову наступний. В них нескінченна жива сила. Якщо ми працюємо не кількістю, а вміннями, то вони саме кількістю. Кількість, кількість, кількість. В нас бували такі ситуації, що патрони закінчувалися. А мені мої волонтери саме перед Бахмутом прислали буса. Прислали буса під евакуацію, під підвоз БК, і саме там, під Курдюмівкою, він виконав свою роль. Я підвозив БК на наші передові позиції, тому що всі були на своїх місцях, у мене була вільна хвилина. Я саме змінився з чергування, і я міг хлопцям, які вступили в бій, підвести БК. Ось. І я дуже пам'ятаю, як я під'їжджаю на край нашої лінії, ось, де наші хлопці вже, в них ближній бій 30 метрів. 30 метрів, в них вже ближній бій, повністю стрілянина. Я починаю вивантажувати ящики з боєкомплектом. Тоді все було на такому адреналіні, що я навіть не відчував цю важкість цих ящиків. Тобто я викидав, викидав. Помню ще снаряд від РПГ в мене так чітко падає прям носиком в асфальт. І я думаю, ну все. Дякуючи Богу, не спрацював. Я його так обережно відклав. І коли мені по рації кричать: «Шут, давай бистріше вивантажуй, патрони не резинові». Ось, я так це пам'ятаю. Коли мій побратим, прикриваючи мене, коли я вивантажував БК, всі свої магазини вичерпав, кричав по рації, щоб мене далі прикривали, бо він заряджається. Та це було Це така пам'ять на все життя. Не можу сказати, що це було весело, але тоді на адреналіні я сміявся так. Мені було дуже, <laughs> дуже жарко, хоча погода була мінусова. Ось. І я вам так скажу, цей бус, коли там машини просто залишали там, тому що там прильоти якісь, взриви, машини залишалися там, тому що, ну, вони вже були в тоталі. На тому бусі навіть ні однієї подряпини. Лише коли виїздили люди, коли нас вже виводили, міняли на інше групування. Ось, я, на жаль, тоді не, так сказати, не приймав участь, тому що мене було трохи поранено, я був у госпіталі. Ось, в той час, коли на моєму бусі вивозили людей, під обстрілами все ж таки, це була ніч, їхали без фар, і таке десь на швидкості 30 км за годину було лобове зіткнення. Машина їхала назустріч, і наші хлопці виїжджали. Було лобове зіткнення, водії так вийшли під обстрілом, друг на друга глянули, сказали: ну, ДТП пізніше оформимо, сіли в машину і роз'їхалися. <laughs> Ось. Це з такої з веселих історій, мені потім хлопці розказували. Я приїхав буквально через 2 дні після того, як мене поранило. Домовився з лікарем моїм, який витягував з мене уламок від АГС, домовився, що я буду чемний, я буду лікуватися, але відпустіть мене, будь ласка, до своїх хлопців. Ось буквально через 2 дні після операції я вже був знову зі своїми побратимами. У нас все вийде. Ми все зможемо побороти, все подолати. Але потрібне терпіння. Терпіння та сила. І не фізична сила, сила духу. Ти можеш бути 1,50 м та важити 30 кілограмів, але в тобі буде більше сили, ніж у дядьки, який там під 100 кілограм і під 2 метри зросту. Ось. Сила духу – це наше найперше.